В Китаївському монастирі існує дійсно унікальна історія, яка варта вашої уваги. Колись тут жив священник ДОСИФЕЙ, і він володів неймовірним даром провидення. Він міг бачити майбутнє. До нього неодноразово зверталися такі шишки імперії, які вам навіть і не снились. Кажуть, що сюди навіть приїжджала сама Єлизавета Петрівна. Сюди, в цей монастир, вона хотіла поспілкуватися зі священником. Вона запропонувала Досифею переїхати звідси аж в Петербург, але священник відмовився. Він вважав, що це місце володіє справжньою силою, тож він навіть поселився десь в цих печерах, прямо під моїми ногами. І аж перед самою смертю Досифея з'ясувалося, що він навіть не чоловік. Він був дівчиною, не повірите, це була дівчинка Дарина, яка в молодості втекла від батьків сюди. Вона не хотіла жити з ними, вона хотіла присвятити своє життя молитві та Богу. Саме тому люди навіть і зараз вірять, що ця дівчина дарує людям таку силу, яку дійсно не можна передати словами. І вам треба неодмінно приїхати в цей монастир, щоб побачити, яка ж тут дійсно краса. І повірте мені, нам є що вам розповісти про цю місцевість. Саме тому підписуйтесь і дивіться далі.